Ви не з'явилися на військово-лікарську комісію, що суперечить вимогам керівних документів в частині взяття на військовий облік військовозобов'язаних. Також повідомляємо, що для оформлення відстрочки бронювання від призову на військову службу під час мобілізації вам необхідно отримати дійсний персональний військово-обліковий документ. Тобто те, що Федір Веніславський через Міністерство оборони пообіцяв, що навіть гарячу лінію видав, що всі ТЦК будуть приймати Резерв Плюс як обов'язковий військово-обліковий документ. Це виходить що? Що воно не дійсне чи що? Я хочу сказати, шановний пан Федір Веніславський, ви визначна людина, ви добре це показали як вчена людина в Харкові, в академіях, все. Але, будь ласка, проконтролюйте, щоб ТЦК приймали військово-облікові документи, так як ви їм це поручили. Тому що на даний момент цього не